Всім привіт! Є таке питання, як зробити повернення в системі SkladUSA, в новій системі. І тому вирішив записати відео, щоб показати, як це робиться. В принципі, все майже так само, як і в старій системі, але все ж таки, щоб трохи зекономити вам час, зараз покажу, як це робиться. Переходимо ми у платежі клієнтів, що знаходиться в розділі фінансів. І у нас от зверху є такі кнопки, де ми можемо вибрати, які саме транзакції нам потрібні. PayPal транзакції — це транзакції, які, ну, зрозуміло так, що коли клієнт оплачував PayPal. Authorize, ну, ті, у кого сайти підключені до прийому оплат в системі SkladUSA, знають, що це спосіб прийому оплат картами Visa, MasterCard. Якщо гроші були оплачені через Authorize, то ми виберемо вкладку Authorize. Отже, для того, щоб зробити повернення, наприклад, платежа, який зайшов по PayPal, нам треба натиснути на ID цього платежа. І отут внизу буде така кнопочка "Запит на повернення коштів". Ми її натискаємо і далі можемо вибрати, чи хочемо ми зробити повне повернення коштів, чи це має бути, наприклад, часткове повернення. Да? Там, нехай. Так, да. Нам залишилось натиснути кнопку "Створити". Я не буду це робити, тому що мені не треба нічого повертати. Просто вирішив показати, як це робиться. Так само ми можемо зробити повернення по транзакції, наприклад, з того ж Authorize, якщо там гроші зайшли в систему через оплату картами Visa, MasterCard. Для цього ми так само натискаємо на ID транзакції, так само скролимо вниз і натискаємо запит на повернення коштів, і все робимо от, абсолютно так само. Запити, які ви вже оформили, вони будуть зберігатися в розділі фінансів. Ось в цьому меню "Запит на повернення коштів". Я його не натискаю, не бачу потреб. От і все, основні моменти, як це робити, я вам показав.